Всім привіт! Ви на каналі thebuchacity. Мене звати Олександр Борцов, і сьогодні ми поцікавимось, де бучанці читають новини.
Взагалі, більшість з інтернету.
А якщо ми говоримо про Бучу, про новини в Бучі?
У мене є сторінка. Так, зебучасіті.
Новини в Телеграмі.
А якщо ми говоримо про Бучу, новини Бучі, де ви дізнаєтесь про них?
А, теж в Телеграмі і в Тіктоці також.
А в Телеграмі де саме?
Ну, ось Київінфо, там, в принципі, всі новини в загальному про Бучу там теж трапляються.
Так.
Також є окремий телеграм-канал про Бучу.
Який?
Ну, я, я не пам'ятаю, мені просто треба зараз шукати його.
Можливо, такий зебучасіті?
Так.
Телеграм-канал Бучанська міська рада і на телеграм-каналі Ф Д О К. Фейсбуці.
А де саме?
Ну, якісь місцевих сторінках. В Інстаграмі, в Фейсбуці на Буча є такий канал, не, не пам'ятаю, Буча найкраще місто.
Так.
Так, там читаємо. Та й взагалі ходимо, бачимо, що робиться в, наш, в нашому місті.
Також підписуйтеся на наш Patreon, тому що завдяки вашій підтримці ми можемо робити ці відео. Всі деталі будуть в описі.
Новини в телеграм-каналах.
А якщо новини про Бучу?
зебучасіті.
Новини в Телеграмі. Телеграм-канал.
Так, а якщо ми говоримо про Бучу?
зебучасіті.
Львів Захід, <laughs> Буча Сіті, Ірпень Гріша, Телеграм.
Міська рада Буча ми підключали, Ірпінь Буча Гостомель, в принципі, Київ новини.
Телеграм-канал. А якщо ми говоримо про Бучу, бучанські новини де дізнаєтеся?
зебучасіті.
В Телеграмі основне.
В Телеграмі.
А якщо ми говоримо про Бучу, бучанські новини де дізнаєтеся?
В Телеграмі.
А в якому саме?
зебучасіті.
зебучасіті.
Ну, особливо мало дивимося, чесно кажучи. В основному дивимося канал один плюс один сніданок. Можливо, там якісь такі короткі ролики там дивимося по п'ятнадцять хвилин. Ну, в інтернеті.
Нам також цікаво, де ви дивитеся або читаєте новини. Напишіть про це у коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, аби не пропускати наші нові випуски. До зустрічі!